Якщо ви дивитеся це відео, значить, найближчим часом плануєте подавати заяву на канадську візу. Вітаю! Ви потрапили за адресою. Це канал імміграційних юристів Reloka, і сьогодні я розповім про найпоширеніші помилки, які допускають при подачі на візу до Канади. Підписуйтеся, ставте лайки і дивіться уважно до кінця, щоб не повторити чужих помилок. Помилка номер 1. Некоректне або занадто стисле запрошення для туристичної візи. Найчастіше помилки трапляються при оформленні запрошення від родичів чи друзів у Канаді. Буває так, що в листі вказані лише базові дані заявника і дані того, хто запрошує. І цього часто недостатньо для візового офіцера. Ми радимо робити запрошення більш детальним. Наприклад, варто зазначити, які саме родинні стосунки вас пов'язують, підтвердження факту вашого знайомства і контакту в реальному житті, план проведення вільного часу разом у Канаді, чи плануєте ви проживати у цього родича чи друга, чи готові вони фінансово вас підтримати під час поїздки та у якому обсязі. Офіцерові важливо розуміти, що ви дійсно знайомі з тим, хто вас запрошує. Ідеально, якщо у вас були особисті зустрічі або регулярні контакти ще до подачі. Не забудьте до листа додати документ, що підтверджує особу вашого друга чи родича. Наприклад, першу сторінку паспорта, піар-карту або водійські права. Якщо їдете до родича, додайте документи, що підтверджують родинний зв'язок. Помилка номер 2 – слабкі фінансові документи. Ця помилка актуальна для всіх типів віз – від туристичної до робочої. Особливо це стосується фізичних осіб-підприємців. Самого свідоцтва про реєстрацію ФОП замало, потрібно показати, що бізнес реально приносить дохід. Додайте до заявки податкову декларацію за останній період і виписки з рахунку ФОП за останні 3-6 місяців. Що стосується особистих банківських виписок, важливо не лише показати залишок на рахунку, достатній для поїздки, але й рух коштів за останні 3 місяці. Візовий офіцер оцінює і балансує два показники: скільки у вас грошей і який у вас офіційний дохід. Якщо здається нелогічним, що на одну поїздку ви витрачаєте, скажімо, десяток місячних зарплат, доводьте джерела коштів документально. Наприклад, заощадженнями, продажем майна чи іншими легальними надходженнями. Помилка номер 3 – неправильні тести з англійської мови для робочої візи. Для багатьох робочих дозволів у Канаді вимагають офіційний тест з англійської. Часто заявники додають сертифікат з мовної школи або неперевірений онлайн-тест, але такі документи для імміграційних процедур не підходять. Потрібно надати офіційний результат визнаного тесту, наприклад, IELTS або CELPIP.
Лише вони приймаються під час оформлення дозволу на роботу. Помилка номер 4. Думка, що одного лише працевлаштування досить для дозволу на роботу. Дехто вважає, що якщо роботодавець у Канаді готовий вас найняти, то підтверджувати кваліфікацію не потрібно. Це не так. Ви маєте довести, що ви справді фахівець у своїй галузі. Для цього подаються такі документи: диплом про освіту за спеціальністю, виписка з оцінками, сертифікати про курси, підтвердження досвіду роботи, копії трудових книжок, рекомендаційні листи від попередніх роботодавців, договори або акти виконаних робіт. Це дає офіцеру упевненість, що ви володієте компетенціями, необхідними для заявленої позиції. Помилка номер 5. Недооцінювання проблем зі студентською візою та супроводом партнера. Якщо ви подаєтеся на студентську візу, ваш партнер або партнерка може претендувати на відкритий дозвіл на роботу і поїхати з вами, але за конкретних умов. Посилання з детальною інформацією можете знайти в описі під відео. Проте, оскільки студентська віза передбачає намір повернутися на батьківщину після завершення навчання, слід чітко довести міцні зв'язки з країною походження і обґрунтувати необхідність супроводу партнера. Часті причини відмов – це слабкі докази зв'язку з батьківщиною або незрозуміла мотивація супроводу. Документи, які допомагають підтвердити наміри повернення, це власність або бізнес, що приносить дохід в рідній країні, при цьому навчання має бути пов'язане з діяльністю бізнесу, пропозиція роботи або очікуване підвищення на нинішньому місці праці після завершення навчання, свідоцтва про родичів або осіб, які залежать від вас фінансово чи іншим чином. Корисно також підготувати мотиваційний лист, в якому в простій формі пояснити, чому супровід партнера є необхідним: моральна підтримка, допомога з дітьми чи побутові обов'язки під час навчання. Помилка номер 6. Часто неусвідомлена. Не зберігати попередні анкети і документи після відмови. Багато хто викидає або не зберігає раніше подані анкети після відмови. А даремно. Відмова – це ще не кінець, і при повторній подачі важливо проаналізувати, що саме пішло не так. У випадку відмови потрібно звертатися до юриста, який розбере ваш кейс. Для аналізу знадобиться копія рішення офіцера, попередня анкета і всі документи, на підставі яких ухвалюється рішення. Пишіть свої питання в коментарях, ми обов'язково відповімо. А якщо ви не впевнені, що зможете самостійно правильно оформити пакет документів на візу до Канади, наші контакти будуть у описі під відео. Звертайтеся за консультацією, ми допоможемо розібратися з усіма питаннями.